Так, ну що, вітаю на каналі Трудові будні аграрія. Значить, що в нас сьогодні е, в планах? Е, запустити газельку, вже дуже довго вона стоїть. Десь приблизно місяців, може навіть до п'яти. Пробуємо запустити, все воно тут позамерзало. На вулиці мінус сімнадцять. Це навіть на кришці фільтра. Десь ось протікає водичка, скільки понамерзало льоду. Значить, стоїть тут чотириста другий двигун. Чого я хочу її запустити? По-перше, вона дуже давно стоїть. А по-друге, потрібно буде зробити технічне обслуговування, замінити фільтр, масло, подивитися, підкоректувати зажигання. І... Ого, дивіться, скільки тут намерзло на бензонасос. Десь воно тут стікає з капота, понамерзало. Значить, яка тут проблема? Саме перша проблема — це те, що насос від руки підкачати не можна. Не працює цей язичок, що підкачки. По-друге, машина на воді. Ну, зараз, звичайно, що вода злита, води тут немає. Е, планую перевести її. Ну, це тимчасово там були свої нюанси, чому я зливав воду. Стоїть стартер, я тут уже ставив редукторний, невеличкий такий, але може кому цікаво, десь комусь признадобиться. До цього стартера стояв зіловський стартер. Да, звучить, може, як то кажуть, не дуже <clears throat> можна в це повірити, але по кріпленню і по шліцам на бендіксі, на шестеренки цій, підходить воно все без питань. Так що, може, кому потрібно, у кого такий двигун. Да, він крутить не так швидко, як редукторний, швидше набагато. Колись в мене стояв такий невеличкий, скоросний, він швиденько крутить. А зіловський, то він медленніше крутив двигуна. Ну, по крайній мірі, цей стартер в мене е, не так жваво крутив. І поставив я редукторний. Ну, в принципі, начебто непогано працює. Значить, зараз треба буде завести. Подивимося, як воно заведеться. Я ж кажу, машина дуже довго стояла. Що в нас тут? Так, масло, в принципі, нормально. Масло вона, можна сказати, взагалі не бере. Але тут проблема, гріється вона.
Тут уже виводив ось з термостата додатково, щоб зливалось. Ну, тут треба кришку поставити, а сюди збоку зробити отакий піптик, поставити трубочку сюди, щоб воно більш-менш циркулювало краще. Викидувався тут термостат, заглушувався малий контур, і зараз воно по великому контуру. Ну да, я згоден, на зиму це дуже погано, що немає термостата. З однієї сторони, я не так давно викинув термостат, його, в принципі, не так важко тут і поставити. Ось два болта відкрутили, кришку зняли, поставили термостат і все. Бо я ж кажу, літом, літом вона в мене грілася. Так, подивимося, що тут робиться, чи хоч води не налилося. О, карбюратор, ну, начебто нормально тут все. Зараз я зніму цю кришку. Все понамерзало стільки. Десь вода скапувала і все замерзало. Крім технічного обслуговування, що в мене ще в планах, як потепліше, треба буде тут усе у моторному відсіку повичищати, загрунтувати і попідкрашувати. Видно, де воно затікало все. Бачите, які бурульки торчать. Ось ящик, наскільки ржавчиною покрився. Таке враження, наче машина простояла тут взагалі років три. Так, і в планах, я думаю, навіть до весни потрібно оце такі дефекти поубирати. В принципі, тут е- практично їх немає. Ну, я маю на увазі по самій платформі кузова. Оце тут один виліз, треба його буде так вирізати акуратненько. Це з цієї ж сторони лонжерон. Він там начебто і нормальний. А сюди якраз е- бризовики тут стояли раніше вищі, десь на таку висоту, і воно летіло все якраз сюди закидало. Ну, потрібно машину привести до пуття. І тут ось двері теж підгнили, треба цю фільонку міняти. Так. Зараз я кину акумулятор. Подивимося, чи він хоч живий, цей акумулятор. Хоч провертає двигуна. При такому морозі шістдесят ампер часов. Стоїть тут такий акумулятор. шістдесятка.
Так, треба побивати цей лід, тому що. Так. Полярність тут трошки друга. Так що треба повертати в цю сторону. Так, сподіваюсь, що акумулятор живий, то що його ніхто не заряджав. З того моменту, як машина стала, більш ніхто її не трогав. Так, зараз подивимося, чи воно крутить. Так, ось наскільки видно, залило все в льоду. Так, значить, я зараз буду прокручувати, а ви дивіться, бо мені там не видно, що під капотом. О, щеплення задубіло. Так. Ну що, в принципі, крутиться начебто двигун. Але якось не сильно так, чесно кажучи, бодро він крутиться. Зараз я включу підсос. О, є. Так, бензин щось є у фільтрі. Так, вода злита. Так, так, так. Ну, зараз якось надо. Да. Зараз спробуємо, може, якось задубіло на морозі. сімнадцять градусів це не сім градусів і не один градус. Так, щас я спробую туди в карбюратор подуть його трошки. Може, схватить, а може ні. Зараз подивимося. Так, щось не хоче він. Хоча бензин наче й закачало опять у фільтр. Давайте знову подамо.
Так, начебто подало. Подивимося, може схватить. Ну, видно, акумулятор розрядився і не хоче крутить бодро. Не хоче, не хоче. Так, значить, бензин підкачало, а він не хоче. Так, то з цієї сторони льоду стільки понабирали, що навіть не достає свічний провод. Зараз будемо відігрівати його. Типу відігріваємо його. Так. На морозі газ не хоче нормально працювати. Тут треба обережно дуже, бо машина на бензині, це не трактор чи дизельний двигун, що там нічого не буде. Тут саме головне нічого не спалить. Зараз його тут одігріємо, льод цей, щоб можна було нормально провід одіть, або може свічу зараз по очереді кожну викручу і прогрію. Може так схватить. Подивимося, чи іскра хоч є тут. Зараз з любого циліндра свічки візьмемо, подивимося. Так. А ну дивіться, іскра є чи немає. Не знаю, чи ви бачили там іскру чи ні, але вона почала вже схватувати. Зараз подивимося, може і заведеться. Може і заведеться. Що тут вона не хоче? А, остався наконечник. О, витягнув.
Що такое не хотить? Кришці трамблера чи не підпалено, чи не окислились. Та, в принципі, начебто нормальні контакти. Ну, зараз ми їх трошки попідчищаю. Контакти. Щоб воно нормально контакт був. Ну так, наче й візуально і не видно, щоб воно так чи підгорені, чи. Ну, таке наче трошки враження, що вони тут поокислялися. Так, все, начебто більш-менш похоже. Ну тут щось мені бігунок оцей трошки не подобається. Зараз подивимося. Всі він наче якийсь такий підпалений трошки. Чи воно грязне якесь. Значить, тут контакт. Ось якраз пятно контакта видно. Трошки підпалений. Подивимося, чи воно щось дасть це, чи не дасть. Так, ставимо на місце його. А що він не хоче ставати? О, є. Так, закриваємо кришку. Так. Так. Провода провіряємо, щоб нормально було. Вже ж наче трохи щось подавало. Хотіло заводитися. Тут його педалірувати особливо не треба, щоб не залити свічі, бо тоді буде проблематично, з учетом, що з собою немає свічного ключа, завести його. Що, не хоче? Не хоче, не хоче. Ну, це, звісно, погано, що воно не робить оцей язичок у насосі. М, так, зараз, напевно, зробимо такий старий дедовський метод. Сейчас, секунду. Схватить або залє. Це одне із двох. Сейчас добавимо бензинчика прямо в карбюратор. Подивимося. Тут саме головне не переборщити його. Бо залє, так тоді взагалі не заведеться.
О, ожила. Але троїть. Ну, я думаю, троїть із-за того, що я багато бензина налив. І скоріше, що десь якусь свічу залило і того підтраює. Так, значить, ще раз запущу. Якщо вона більш-менш розчехлиться, тоді можна нагрівати воду, заливати і пробувати її здвинути з місця, бо вона тут так добряче померзали колеса. Ну, зараз подивимося, що воно. Щось таке впечатлення, що ви не бачили тут? Мені здається, що вона стріляла із карбюратора. Подивимося. Зараз ми додамо ще бензинчику. Бо щось вона не хоче. Може іще додати більше. Так. Що воно там працює, бачите? Так, завелася, слава Богу. Ну, зараз її мучити я не буду. Зараз я нагрію водички, пролю. Хто багато хто буде сміятися зараз. Пролю кип'ятком, наче трактора. І буду запускати. Так, саме головне тільки зараз знайти. Так, це від блока. А ще від радіатора. Ось є від радіатора. Саме головне, щоб вона тут не замерзла. Зараз вже скоро потемніє, так щоб швидше було. Від газового балона зараз нагрію водички, зальємо кип'яточку і будемо запускати. Так, зараз.
О, ще трошки і наш антифріз буде вже готовий. Ох, як гарно потріскує. Десь у патрубках льодок пооставався. Ну, кипятком якраз розморозить його і буде нормально. Так, із блока побігла водичка. Ні, не з блока побігла, а з радіатора. Де воно тут? Саме головне, щоб зараз запустився хоч. Скинув я підсоса. Значить, треба буде заодно підрегулювати клапана, подивитися, бо вже давно не, див... не регулювалися, що воно там. Примерзло добряче так, звісно. Тут саме головне, щоб не порвати <clears throat> або редуктор, або коробку.
В льоду стояла, замерзша, бачите? Промерзше все, навіть все видно. Промерзла ця сторона. Ну, та сторона менш начебто. Так помаленьку виїхав. Звичайно, мотор ще нормально не прогрітий, трошки глохне, як починаєш навантаження давати. Ну, саме головне, що коробка передач, редуктор начебто на місці. Цілі залишились.